На відміну від українських військових, російські соромливо приховують свою участь у агресивній, по суті, загарбницькій війні на Донбасі. Ще б пак, офіційно ж російська армія не воює в Україні. А тиждень тому президент Путін підписав закон, яким введено додаткові компенсаційні виплати для сімей тих військових, які зникли безвісти чи загинули саме під час військових навчань. Адже саме участю у маневрах на території Ростовської області, скажімо, російська армія камуфлює своє збройне вторгнення в український Донбас. І з'являється дедалі більше доказів цієї агресії, в результаті якої неодмінно гинуть російські військові. Ті, чиї могили потім соромливо приховують, як, власне, і сам факт участі у цій неправедній для Росії війні. Тетяна Шустрова далі про це докладно.
Російські військовослужбовці гинуть на Донбасі тисячами, а географія їхніх підрозділів розширилася вже до крайньої півночі Баренцевого моря. Про це свідчать секретні карти Генерального штабу Російської Федерації, знайдені українськими військовими з командування «Північ» після знищення російських підрозділів, що воювали на боці терористів.
Я покажу рабочую карту, ту, которую говорили. Значит, вот здесь вот вверху очень хорошо написано Генеральный штаб Российской Федерации. Вот верхний, верхний. Генеральный штаб Российской Федерации. Вот обстановка, которая нанесена на эту рабочую карту. Значит, здесь распределены сектора между э, підрозділами семьдесят шестой повітряно-десантной дивизии, пятнадцатой окремой мотострелковой бригады, та, которая на- называется «Миротворча», и э, зведеной Б Т Г Р Северного флота.
На цій детальній військовій карті Генштабу Р Ф райони Луганської області на кордоні з Росією. Тут вказані місця передового десантування російських військ. Ось, зокрема, зона відповідальності зведеної батальйонно-тактичної групи Північного флоту. Російською ця військова абревіатура звучить як С Б Т Г Р С Ф. На підтвердження того, що флот воює в Україні, свідчить і ця перехоплена телефонна розмова військовослужбовця двохсотої окремої мотострілкової бригади Північного флоту Російської Федерації та військовослужбовця в запасі. Діалог дуже схожий на достовірний.
Сколько там получается у меня? Три раза, три раза на Луганск и два раза на, на, на этот Донецк. Вот уже когда на Донецк ездили, тогда вот и влупили. Две тысячи человек наших погибло и Печенги. А там стоят морпехи, они стоят на...
Рассказывать нахуй.
Они стоят на, не знаю, где они там, они там на аэродроме стоят, что ли, где. Потому что там мы всю ночь тоже, когда свободное время есть, там же эти грады, смерчи. Семь дней в неделю, семь ночей, и днем, и ночью возили эшелоны. Они как роботы разгружали это все. Там,
Ну, короче, наши там дают пизды.
конечно, мы всегда там рядышком, всегда везде, куда нужно, отвезли в поле, выбросили, они там уже сами чуть-чуть тащили, растянули.
То есть все оперативно, блядь.
Ну, да, один раз.
Ну, я прям, блядь, аж Загордился нашей армией прям.
Що таке згадувана в діалозі Печенга, ми розпитали у російської правозахисниці Олени Васильєвої, котра займається пошуком російських військових, загиблих в Україні.
Но что я могу сказать? Для людей готовы, опять же, средства массовой информации российские.
Жінка родом з Мурманської області, і розшифрувати цю розмову їй було нескладно.
Печенга – это такой район в Мурманской, это не, да, район Мурманской области. Он находится почти на самом берегу Баренцева моря и граничит с Норвегией. Там достаточно жесткие условия, потому что это совсем крайний север, это вечная мерзлота. И там находятся наши морские пехотинцы, там находятся десантно-штурмовые бригады, там достаточно много воинских частей, которые занимаются всем этим. Ну и самая известная, самая знаменитая база – это «Спутник», где готовится спецназ, самый считается лучший и мощный в России.
Васильєва стверджує, що із її власних джерел Північний флот воює в Україні.
У нас проходила подобная информация, причем не только двухсотой бригады. У нас э, проходила информация о том, что и э, «Спутник», Печенга, и Линахамари, Алакуртти, то они тоже участвовали. Э, Более того, э, насколько я очень хорошо помню, мне звонили жены ребят-контрактников, которые были отправлены на так называемые учения, и одну из групп удалось, в общем-то, вернуть назад именно благодаря женам, которые с Северного флота, то есть вот прям, прямо из Мурманской области звонили и требовали, чтобы мужья прекратили эту бой, потому что они понимали, видели, что э, убивать украинский народ э, под видом учений, ну, это просто подлость.
За офіційною інформацією, солдат, що повернулись в Мурманську область вантажем двісті, лише двоє. Однак неофіційно їх щонайменше сто. Як стає зрозумілим із перехопленої розмови, в цілому в Україні загинуло кілька тисяч росіян.
Ну, ебали, когда гуманитарку охраняли, везли, когда мы же в гуманитарке сидели, в кабинах, там, в кузове сидели, народу. Третий КамАЗ нас уебал, не знаю, какие-то ушлепки прям, ну, возле колеса, короче, колесо подпрыгнуло, от этого разорвалось от осколков, и мы нахуй кувырком все.
Снарядом или миной подорвало вас?
Да, этим, как его, гранатометом, что ли, чем они там, минометом, ну, а кто вам скажет, что там две тысячи человек погибло наших, тоже об этом не знал, когда приехал туда, там охренел.
А не было такой информации-то.
Те, що гуманітарний вантаж, котрий направляла до нас Росія, насправді мав на меті вбивати громадян України, підтверджує і Олена Васильєва.
Грузы, которые привозились к вам в Украину, доставляли большое количество солярки и доставляли большое количество завуалированной техники.
Стає зрозумілим, що Російська Федерація направляла воювати в Україну не лише контрактників, але й строковиків.
Они, знаешь, прибывали туда для того, чтобы, как сказать тебе, э, сопровождение гуманитарки какой-то там, гуманитарного этого груза для Подвоза боезапасов, короче, две тысячи человек наших погибло, и Печенги, и срочная служба, и сразу срочников оттуда убрали, всю контрактную службу туда присылали. Вот так.
А погибли-то в боевых действиях или в результате обстрела?
Да, да, да.
Правозахисниця розповідає, чому саме строковиків терміново замінили.
Срочники были введены в самом начале военных действий, в, вот, массированных военных действий в августе и начале сентября. Потом в связи вот с этой шумихой, которую мы смогли поднять и через группу, и вместе с вами, кстати, журналистами, Министерство обороны вывело срочников вот по, по нашим данным, однако заменило контрактниками. Но здесь очень такая тонкая грань, потому что ребята, которые отслужили полгода, будучи срочниками, они могут подписать контракт и стать автоматически контрактниками.
Нині загальна кількість загиблих в Україні російських військових вимірюється щонайменше чотирма тисячами, каже правозахисниця.
Я думаю, что вот этот ближайший месяц, уже ноябрь, он покажет, какое количество матерей начнет искать своих детей, которые не вернулись из армии. А что касается общей суммы, общего количества погибших, ну, видите, опять же, эта сумма, это количество плавающее. То есть это количество людей плавающее, потому что мы не можем находиться точно на месте вот этих вот боев. Однако до четырёх с половиной тысяч цифра это уже стопроцентная.
Крім того, тисячі російських військовослужбовців нині значаться зниклими безвісти. А оскільки, попри оголошене перемир'я, жорстокі бої продовжують тривати і під Дебальцевим, і під Маріуполем, і під Донецьким аеропортом, очевидно, їхня кількість буде збільшуватися. Однак навіть попри кричущі докази, Росія не квапиться визнавати втрати своїх військових формувань, чия географія розширилася до регіонів вічної мерзлоти. Для Москви ця війна безчесна. Саме тому керівники держави і воєначальники ганебно мовчать.